Привіт-привіт, мої любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна Скринька. Сьогодні на цьому шикарному tarot ми подивимося з вами тему дарунки від вищих сил. Подивимось три. Перший варіант, перший даруночок від вищих сил, другий і третій даруночок. Відкриємо перший. Якщо, мої любі, ви бізнесмен або просто відкриєте, відкриваєте якусь справу, ваша комунікація буде на висоті. Ви зможете домовитися з будь-ким. Це дуже чудовий подарунок. Другий подарунок від вищих сил. Шістка кубків. Ви зустрінетесь з людиною із минулого. Ви дуже любили один одного. Це взагалі-то може бути хто завгодно, не тільки чоловік, не тільки жінка, дивлячись для кого. Ви дуже будете щасливі, будете дуже раді, в захваті будете від цієї зустрічі, будете навіть такі щасливі, як дитинка. Дуже шикарний подарунок, я вважаю. Третій дарунок від вищих сил – сонце. Закінчується тяжкий період в вашому житті, мої любі, і я поздравляю вас з тим, що тепер у кожній сфері вашого життя ось так буде світити сонечко, вас жде велика-велика удача у всіх сферах вашого життя. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна Скринька.